Вітаю! Останній місяць отримала дуже багато замовлень і запитів стосовно саме комунікабельності, ділової взаємодії, ділового спілкування. Я скажу такі акценти, коли я проводжу тренінги, на що ми звертаємо увагу. І акценти, які допоможуть кожному структурувати своє спілкування. Перше – це роль. З позиції якої ролі ви починаєте своє ділове спілкування. Це фахівець, це я професіональне, чи я жінка, я чоловік, я мама, я батько. Тобто це сімейна роль, це особистісна, чи це ділова, це професіональна. Я професіональна. Якщо ви починаєте спілкування, йдете на нараду, йдете на виступ, йдете на переговори, да, стоп, з якої ролі я зараз іду? З професіональної. І включаєте в собі цю роль. Другий момент – це ваша ціль. Чи є у вас ціль вашого спілкування? Якщо вона є, то все, що відбувається далі, це або досвід, або урок, яким чином наступного разу ви зможете зробити по-іншому. Можливо, по-іншому підготуватись, можливо, по-іншому використовувати ситуацію, яка відбувалася, можливо, включити свій гарний настрій. І все буде добавляти вам, удосконалювати ваше ефективне спілкування, да, таку компетенцію і навичку ефективного спілкування, якщо у вас є ціль. Якщо у вас цілі немає, подумайте, чи вона може бути, яка вона може бути, чітко усвідомити. Якщо її немає, то яким чином очікувати це ефективне спілкування? Воно буде, яке буде. І якщо це буде прекрасне спілкування, буде результат, фортуна. Ну, зафіксуйте цей момент, від чого він залежав. Цей успіх залежав від вас, і ви, знаєте, так, включили щось таке своє, да? Або це залежало від іншої людини, така прекрасна людина вам в спілкуванні прийшла до вас, і тому ця фортуна, тому що таке спілкування було і саме від тої людини. Да? Зафіксуйте цей результат, зробіть висновки, проаналізуйте і ціль, включайте ціль для свого спілкування. І третій останній момент, на що я хочу звернути увагу, це зупинити стереотипи, що ми розуміємо ту людину, з якою спілкуємось. Да? Ми маємо запитати, ми маємо уточнити, ще раз пояснити або запросити пояснення того, що говорить людина. Чому? Тому що ви Особистість, індивідуальність, космос. І інша людина теж особистість, індивідуальність і просто космос. І як почати спілкуватися, як зрозуміти саме один одного, я маю зупинити стереотипи, що я уявляю, що ця людина говорить, а перевірити. Перевірити. Дуже дякую. Роль, ціль і зупинити стереотипи. Бажаю вам прекрасного ділового спілкування, результативного і ефективного.